Вітаю вас, дорогі мої підписники! Сьогодні у нас з вами буде такий дуже незвичний аудіоформат, бо ми будемо робити з вами техніку роботи з внутрішньою дитиною. І щоб відео вас не відволікало, я вирішила записати для вас, як ви мене і просили, моїм голосом медитацію спостерігання за внутрішньою дитиною. Внутрішня дитина – це джерело психічної енергії, джерело бажань, потягів і потреб. Тут радість, інтуїція, творчість, фантазія, допитливість, спонтанна активність. Але травмоване внутрішнє дитя замість радості дає нам дитячі страхи й образи, примхи й невдоволення. Можна скільки завгодно ховати, відкидати, ігнорувати своє внутрішнє дитя, його потреби, але воно все одно даватиме про себе знати. І сьогодні ми з вами попрацюємо на вашу внутрішню дитину. Мене звуть Юлія Латуненко. Хто вперше завітав на мій канал, підпишіться, будь ласка, і поставте вподобайку цьому відео, а також тисніть дзвіночок, щоб першими узнавати про мої нові випуски. Будь-яка ваша активність під цим відео дуже сильно допомагає моєму каналу просуватися на просторах YouTube. І будемо разом таким чином будувати україномовний контент на YouTube. Отже, є багато технік із повернення зв'язку з внутрішньою дитиною. Самостійно можна почати знайомство з системою зцілення внутрішньою дитиною з дуже простих вправ. Давайте сьогодні спробуємо. Тож сядьте зручніше, налаштуйтеся на практику і давайте почнемо. Для того, щоб розслабитися, трошечки подихайте, врівноважте своє дихання. Для цього зробіть декілька рівних, спокійних вдихів та видохів. Для початку уявіть себе таким, що лежить на березі поруч із чудовим спокійним озером. Відчуйте сонячне світло, що ллється на вас зверху. Зверніть увагу на легкий вітерець, що ніжно огортає ваше тіло й охолоджує його. Відзначте запахи, звуки навколо вас.
Що ви зараз відчуваєте всередині? Про що ви думаєте? Тепер розслабтеся ще більше і уявіть, що ви заповнені спокоєм цього озера, що плескається над вами, крізь вас і в вас. Що ви відчуваєте тепер? Починайте відчувати цей спокій, де озеро всередині вас, як джерело любові. Відчуйте, як ця любов заповнює ваше тіло, повністю розслабляючи вас, відкриваючи потоком любові, що течуть крізь вас. Тепер згадайте час, коли ви були дитиною, молодше 10 років. Уявіть себе дитиною. Подивіться на цю дитину, яка стоїть перед вами. Відзначте, у що вона одягнена, як виглядає. Подивіться в очі цієї дитини і пошліть у погляді їй любов. Простягніть руки, візьміть руки дитини у свої і почніть танцювати з цією дитиною. Кружляти, кружляти. Слухайте сміх дитини. Дивіться, як вона посміхається, граючи так, як це роблять діти.
Відчуйте тепло зустрічі з цією дитиною. Тепер притягніть дитину до себе й обійміть її так міцно, як ніколи до цього не обіймали вас. Міцно та тепло. Обійміть дитину так, як вам завжди хотілося, щоб обійняли вас ваші батьки. Поцілуйте дитину в лоб і обійміть її за талію, щоб вона могла затишно притиснутися до вас. А тепер нехай вона стане зовсім маленькою, розміром з горошинку. Візьміть її до себе на долоню і помістіть рухом руки у своє серце. Знайдіть для вашої внутрішньої дитини найзатишніший куточок вашої душі. Наповніть цей куточок душі ароматом квітів і блакитним світлом. Вберіть дитину в себе, скажіть їй, що ви любите її і що хочете, щоб вона ніколи вас не покидала, і що ви хочете завжди мати змогу так із нею гратися, як сьогодні. Згадайте, що це ваша внутрішня дитина, яку вам більше не потрібно покидати. Коли ви відчуєте страх або наближення старості, або відчуєте себе так, ніби ніхто вас не любить, з'єднайтеся знову з вашою внутрішньою дитиною і тримайтеся за неї так, як ви завжди хотіли, щоб трималися за вас.
Не соромтеся трохи поплакати і висловлюйте свою любов повністю, бо ця внутрішня дитина – те, що є ви насправді. Ваша чистота, ваше справжнє я. Це те, що ви відкинули заради свого фальшивого я. І зараз ви можете відновити те, що втратили давно. Зберігайте як скарб ваше істинне я. Любіть його, обіймайте і беріть його із собою у світ. Бережіть його як скарб. Але найбільше дозволяйте вашій внутрішній дитині бути видимою і живою у всьому, що ви робите. А зараз зробіть декілька вдохів та видохів. Вдих, видих. Повертаємося потихеньку в тут і зараз. Відкривайте очі. Трошечки порухайте пальцями рук, ніг. Відчуйте, що ви тут і зараз. Прислухайтеся до себе і напишіть про свої почуття під цим відео, які ви відчули під час цієї медитації. Це буде дуже цікаво, якщо ви поділитесь своїм досвідом. Це не тільки цікаво мені, але й тим, хто буде читати ці коментарі. Можливо, ваш коментар допоможе комусь. І я пропоную робити цю медитацію кожен день. Просто вмикайте, лягайте зручніше, розслаблюйтесь і контактуйте із своєю внутрішньою дитиною. Бажано робити це протягом декілька днів підряд. Я рекомендую це робити тиждень, а може трошки більше.
Ну, на цьому, мабуть, будемо закінчувати. Я нагадую вам, хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій канал, ставте свої вподобаєчки цій медитації і коментуйте, напишіть в коментарях про свої почуття під час медитації. Можливо, коли ви будете робити цю медитацію ще раз і ще раз, ваші почуття будуть змінюватися. Також пишіть про це. Це дуже цінно поділитися своїм досвідом контакту з внутрішньою дитиною. Я дуже сподіваюся, що вам допоможе ця медитація увійти в контакт з вашою маленькою, недолюбленою дитинкою, яка вже дуже давно чекає, що ви звернете на неї увагу. Ну, а я, як завжди, пропоную вам переглянути мій плейліст «Дитячі травми» і переглянути в ньому дуже цікаве відео «Ілюзія любові», токсичні стосунки, що лежить в основі, в базі того процесу, коли жінка повертається весь час до свого знущальника-партнера.